Україна відзначає пам'ять жертв голодоморів, які нам влаштували кляті комуняки, Московія. На жаль, в сучасному світі, в 21 сторіччі відбувається продовження того геноциду, який кляті москалі почали. Але все рівно український народ переможе. У нас іншого варіанту немає, як зі зброєю боротися за українську країну, за відновлення історичної справедливості. Ми, брати Кошовенки, звертаємося до всього українського народу або тих, хто ідентифікує себе з Україною. Давайте допомагати один одному, наближати перемогу. Ми все переможемо. Слава
Ми тільки щойно закінчили працювати.
Як
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший владико, благослови.
Бог нас помилуй, спасе, та й помилуй, чоловіколюбець.
Перший план зроби.
Батарейки.
Я думаю, що цього року відзначення голодомору як геноциду українського народу набуло особового значення. Неозброєним оком проглядаються паралелі між Сталіним і Путіним, об'єднуючи кровожерливим бажанням знищити українців. Нічим іншим це пояснити не можна. Весь час ми говорили, що Сталін використовує голод як зброю. Сьогодні Путін використовує електроенергію, нафту, газ, голод як зброю не тільки проти українців, але проти всього демократичного світу, але в першу чергу проти українців. Бо вже набуло твердого досвіду, доказу, що ніяких інших, крім політичних причин голоду, починаючи з ХХ століття, не існує. Єдиним бажанням було, щоб розправитись з людьми за те, що вони є українці. І зараз Путін, і, на жаль, я мушу констатувати, що бажання вбивати українців підтримано більшістю російського народу. Вбивати українців, вбивати дітей, бити по роддомам, бити по лікарням, бити по звільненому Херсону, різати українців в Бучі, вбивати їх в театрі і на вулицях Маріуполя, вбивати на околицях Чернігова, в Тростянці, в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, в Лисичанську. Зараз знищувати артилерійськими обстрілами Бахмут.
Ми ніколи цього не пробачимо. І наша молитва сьогодні спільно з ієрархами українських церков нашої православної церкви України була за невинно закатованих. І Господь цього разу з України. І Україна переможе. І не зупинять нас ніякі сталінсько-путінські заходи. Бо ми сильні, ми найкращі. Все буде добре. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
І смерть ворогам.
Пройшло 30 років з жахливих часів Голодомору в Україні. Але кремлівська влада і досі не може заспокоїтись і намагається вбити і підкорити український народ. Але в них нічого не вийде. І сьогодні ми вже не ті, що 30 років тому. Навіть не ті, що були в 2014 році. Зараз ми об'єдналися і дамо відсіч кожному, хто засіхає на цілісність і суверенітет нашої держави, кожному, хто намагається вбити і катувати українців. Ми ніколи цього не пробачимо і будемо на майбутнє виховувати покоління так, щоб вони робили Україну найкращою європейською державою, яка ніколи не повернеться на північ. Слава Україні!
Героям слава!
Заходи, які він проводив, в основному на сході України. Це Конотоп, Рудню, Батурин, Суботів.